Суботнього. Як ви бачите, сніг, голос за кадром, зараз покажуся. І прямий етер буде відкриття сезону 25-26 рік, босоніж по снігу. Вділа зараз чоботки мамини, спеціально собі оставила їх, знаєте, такі войлочні, щоб відразу впригувати, бо не буде часу гріти ноги, бігати зараз, так як прямий етер вийшла. Тут ще майже ніхто не ходив. І в мене, знаєте, така вже традиція. Перший сніг, коли випадає, це в Бахмуті було кілька років тому, до речі, це відбулося. Зараз побігаю, ви побачите, як я це роблю. Але вперше я така вдіта, знаєте, бігала. Спробували ми з Натою, з моєю подружкою, яка зараз в Німеччині. Побігали так до хвилинки і думаю, вау, класно. Потім нам сподобалося, ми вже в таких, знаєте, коротеньких, з короткими рукавами футболках бігали по кілька хвилин, і навіть я прямий етер, пам'ятаю, проводила 15 хвилин бігала, круги наматувала, знімала, як я бігаю, і це було босоніж. Але важливий момент, да, трохи ще розкажу, кому цікаво. Звісно, це треба робити правильно, по-перше. По-друге, треба зігріватись після цього. Відразу полотенцем, якби рушником промокнути ноги, шерстяні носки вдіти і рухатися, рухатися, щоб грітися. І ще важливий момент – свіжевипавший сніг. Чому я кажу, що відкриваю сезон, да? Тому що сніг тільки випав, це перший сніг, сьогодні яке 22, 11, 25-го. Краса така, гляньте, просто, просто красота. Ну, я думаю, у вас теж таке. Це тут я у дворі. От, а які у вас такі є традиції, які ви, знаєте, неочікувано у вас з'явилися, наприклад. І, до речі, ще пару слів хочу сказати. Вчора такий сторітел був <laughs> цікавий. І про моє довге волосся, і коротке, да, і ви зараз бачите. А і про мемчики теж. Про волосся відразу скажу так, це мій колір. І я зістригла саме той блонд, який класна була, дуже якісна фарба, але я її зістригла. Дивлюся, звісно, скучаю за тим довгим волоссям, бо це, як сказала Мар'яна, це моя фішка, це частина мене була, довге волосся, і пряме, чи кучеряве, там неважливо. І Це якийсь, ну, от реально частина мене була, і трохи сумую, <laughs> як дехто каже, Таня, ну ти зараз стала звичайною жінкою на 56 років. Ну окей, ну а якою я <laughs> должна бути, да? Але нам же потрібно, знаєте, ще для наших емоцій, для нашого стану внутрішнього, да, інтелектуального, психологічного стану. Теж потрібно, щоб були якісь фішки свої. І довге волосся, я розумію, зараз я з дитинства мріяла його відростити, і це воно навіть до талії в мене таке було, ви бачили по фото, по відео. І я, звісно, повернуся. Але я йду в такий експеримент, ризикую, звісно, відростити це в своєму кольорі. <laughs> Тому в сторітелінгу були такі, знаєте, що чат GPT мені написав про мій колір волосся, якщо він буде довге. Звісно, воно буде світліше. Звісно, я завжди можу фарбою пофарбувати своє волосся знову в блонд, коли відрощу. У мене саме длинне сиве волосся це було отак от. І, в принципі, було класно. Можу фотку навіть скинути вам в сторіс сьогодні. От. Але щось відчуваю, так от хочеться, знаєте. Просто свій колір волосся захотілося. Минулого року в кінці вирішила відрощувати. А потім думаю, а поєднаю, бо я раніше, знаєте, обирала або сивина своя, або довге волосся. Бо поєднувати, знаєте, у мене тоді установка, до речі, така була раніше. Ну, типа, буду, як, знаєте, баба Яга проти. Тобто це такі сивина, довге волосся, як якісь такі пасми такі будуть висіти. Щось у мене таке сприйняття було. А трохи морозець. От. І, ну, як со сказок. А потім я подивилася, з довгим волоссям, сивим, дуже класно це виглядає. От, і вирішила, а хочу так. Хочу так, от чомусь, ну ми жінки, ви знаєте, да? Ми це відчуваємо, і нам от чомусь щось хочеться. І потім ми дивимося, що буде в результаті. І завжди це можна змінити. От. І це, що стосується <laughs> волосся, кольору, бачите, в мене прям якби як сніжний колір такий, прикольно. Щось нема нікого в прямому етері. Сподіваюся, інтернет тут є. Знімає. От. Листячко прям таке, гляньте, зелене, зелене прямо. Листячко, сніг. І що я хочу сказати? Що ви робили таке щось нестандартне, або люди не сприймають вас іще теж. Поділіться в коментарях, може хто тут в прямому етері пишіть, як у вас настрій зараз. Тут зараз так спокійно.
Вот, походила, зараз будемо вибору там, де ще не ходили. І босоніж покажу вам, скільки я бігаю. Побігаю трохи там, може, хвилинку. І потім буду вже йти додому. І хочу ще сказати, да, оце про мемчики, про вчорашній сторітелінг в клубі Powerly, де я VIP Mentors Powerly, партнер. Така двіжуха йде, 30 днів марафону, пройшло тільки буквально другий тиждень закінчується, у вас ще є можливість доєднатися. До речі, в шапці профіля в мене є посилання, або пишіть цифру 7 мені, я вам надішлю особисте посилання. І де можна подивитись про можливості клубу, які 100% вам можуть зайти. Зараз саме актуально для багатьох експертів і не тільки експертів, для звичайних людей. От не буду перечисляти, що там є, подивитися все. Але я хочу сказати, що там народжуються такі, знаєте, у кожного ідеї, якісь свої проявлення, якісь усвідомлення. Тобто реально оточення на даний момент 1400 людей, учасників. І це незвичайний клуб, аналогів якого нема не тільки в Україні, а й в світі. І повірте, це я вам скажу як людина в бізнесі, яка з 98-го року і з 2000-го ФОП офіційна. Ну що ж, дорогенькі, да, привіт, привіт, Ірина. Зараз настає той момент. Ага, зараз я, коли я буду босоніж бігати, зараз забула. Ой, а воно коментар хотіла вставити, щоб хто зайде. Так, закріпити. От. І зараз той момент, коли я зараз буду босоніж бігати, зараз оберу тут собі де побігати, щоб мені так був простір серед дерев. Дякую за підтримку. Хто заходить, привіт, привіт. Так, ну так, пішли. Роззуваємося. Так, зараз так розуюся. Становлюсь на сніг, як бачите. І можна бігати, можна ходити по снігу. Ну, наскільки він холодний, наскільки щипає. Ні, нормально. <laughs> Доброго раночку. Так, босоніж, сезон відкрила. <laughs> Ось такі малюночки. Люди поряд ідуть. І якби тут, звісно, треба не переборщити для першого разу. Якщо б я скоріше бігала, то я б довше побігала. Але розуміємо, да? І зараз сніг не струшу полотенцем, сісти тут ніде, то я відразу вбуваюся. Це для цього в мене ці сапожки, щоб відразу і таким чином. І, звісно, треба відразу, відразу, відразу зараз на замочки закрию.
От, і відразу бігати, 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 ходити. О, і вже зігрілися ножки. Але обов'язково ще нагадую, <laughs> хто тільки підключився, да? О, вже прямо аж гаряче пішло ногам. Буквально через кілька секунд, навіть без носків, ну це войлочні чобітки, то вони відразу загрівають зсередини. Прямо так, ой, ой, ой. Яка насолода, ви не уявляєте собі. Все, можна навіть ходити, просто рухатись, рухатись, рухатись і дихати. Зараз прям розумію, піду ще погуляю в парк, піду перевдінусь більш спортивний одяг і піду прям швидко походжу по парку тут рядом, Сихівському. Давно не була. І саме дихальними практиками займуся. Бо, ви знаєте, рухів не достає мені зараз. Якось працюю більше з дому. Одне, друге, третє. І я зрозуміла, Таня, треба рухатись, виходити. Щось ти застоялася. І, ви знаєте, в 56 років це дуже відчувається. Якщо ти кілька днів, а якщо там кілька тижнів, вже не бігаю навіть, більше місяця, не виходжу на пробіжки. От. І зрозуміло, що зараз просто треба хоча б 30 хвилин, йду додому, 30 хвилин хоча б виходити, з них там 15-20 бігати, там дорога туди-обратно, там 5-7 хвилин. І треба рухатися. Я хочу сказати, знаєте, такий сьогодні, ефір, думала, коротко вийду. <laughs> Ну, вийшло, як вийшло. Треба рухатись в будь-якому віці. Найдіть щось для себе таке кожного дня. До речі, пишіть в коментарях, які руханки у вас є, в якому віці, скільки років там чи місяців це робите. Ну, а я пішла далі. З любов'ю, ваша Таня. До зустрічі. А, і, до речі, сьогодні буде ще допис. Обов'язково прочитайте, бо там будуть... Я поділюся трьома своїми топ-послугами. Деякі ви знаєте, деякі оновилися. Щось буде нове. І я думаю, для кожного з вас знайдеться те, що вам потрібно на сьогодні. Гарного, спокійного, світлого дня вам. З любов'ю, Таня.